Тарас Шевченко «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись, це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за нього Богу. І йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А, подивіться, моє найкраще. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому того Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого.